Як звати Лесю Українку?
Леся. А, ні, не Леся. А як? Лариса. Хо-хо.
По батькові.
Іванівна нехай буде.
А прізвище?
Ну, точно не українка.
Ні, ні. Ко.
Коваленко.
Коса.
Бланка, я не знаю. Ну, я не пам'ятаю, вже все, пам'ять.
Ну, Лари... Лариса. Далі по батькові.
Іванівна, я вгадала, да?
П.
Петрівна.
Лариса Петрівна Коса.
Як я могла це забути? А колись я виступала в школі, оце вірші розказувала, конкурс Шевченка вигравала. Ну це ж не Шевченко, да?
Там залишилась одна буква.
Коса. Коза? Козак? Ну я не пам'ятаю.
Ні, ко. Буква Ч.
Косач.
Косач. Лариса Петрівна Косач.
Лариса Петрівна Косач.
Молодчинка. На скількох гривнях вона зображена?
На двохста.